Пропоную вам переглянути виставу за казкою "Недбайлива фея", в якій фея була настільки нестаранною, що зіпсувала святкову вечерю.
В самій звичайній школі чаклунства серед майбутніх фей та чарівників навчалася й маленька фея Намистинка. Вона була дуже неуважна, тому кожне її чародійство ставало несподіваним не тільки для оточуючих, а й для неї самої. Одного разу Намистинка вирішила запросити до себе в гості подружок фей і пригостити чимось смачненьким.
Начаклувати частування для мене такі дрібниці.
Вирішила Намистинка і почала читати заклинання. Вона швиденько, аби як, плутаючи слова, начаклувала смаколики на столі і стала чекати на гостей. Подружки не забарилися, і ось вже всі посідали за стіл на чаювання. Господарка нарізала торт і запропонувала подружкам пригощатися.
А чого це в тебе торт солоний?
Здивовано запитала фея Буся.
Ой, Намистинко, ну і яблука в тебе якісь червиві, а ягоди якісь кислі, що й до рота взяти не можна.
Скривившись, зауважила фея Веселка.
Замість цукерок пластилін.
Заплакала фея Буся.
Намистинко, ти що вирішила з нас посміятися?
Суворо запитала фея Веселка.
Ні, любі подружки, це від моєї неуважності так сталося. Я гадала, що начаклувати ласощі – це така легка справа, що не дуже старалася. Я хотіла, щоб усе було добре, але вийшло.
Заплакала Намистинка.
Тепер я зрозуміла, що не можна бути такою неуважною, і навіть найлегшу справу треба виконувати відповідально, старанно, щоб усе вийшло як треба.
Чудово, що ти все зрозуміла.